Напередодні професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва міська влада привітала працівників культурної сфери міста, які з початку повномасштабного вторгнення згуртувались та гідно тримають культурно-патріотичний фронт. Однією з таких є пані Тетяна, яка зазначає, що величезне значення для українського народу в цілому і для нашого міста зокрема має виховання молодого покоління, які в такі страшні часи можуть зануритись у справжнє вічне мистецтво.
По-перше, я хочу привітати всіх працівників галузі культури з професійним святом і подякувати міській владі за таку велику честь нагородження і підсумок певного відрізку мого творчого шляху. сорок років я працюю в Криворізькому музичному коледжі.
З перших днів війни працівники культури Кривого Рогу беруть активну участь у зміцненні оборони міста, допомагають у зборі гуманітарної допомоги, надихають і підтримують захисників та захисниць, а також криворіжців. Цього року усі заклади культури активно долучилися до мистецько-патріотичної акції «Єднаймося заради перемоги К Р два нуль», організатором якої стала міська асоціація «Арт-культура». На підтримку захисників було проведено близько триста заходів у ході культурного, мистецького та спортивного благотижнів.
У такі важкі часи культура потрібна саме для того, щоб підтримати людей, для того, щоб вони отримали поштовх і, і могли знайти розраду. І те, що культура зараз, це, можна сказати, надпатріотичний напрямок.
Незважаючи на важкі часи, сфера культури Кривого Рогу розвивається та навіть виходить на міжнародний рівень. Тільки з початку року у місті організовано вісімнадцять фестивалів та конкурсів, що об'єднали учасників з усієї України та навіть за кордону, серед яких один міжнародний та вісім всеукраїнських заходів.
Кривий Ріг – це не тільки самий потужний промисловий центр України, а як ми знаємо з вами і знає вся Україна, це великий культурний центр нашої держави. І культурний центр завдяки вам. А ми знаємо, що культура – це життєва сила всього суспільства.
Вітаючи працівників культури з професійним святом, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул подякував їм за ту важливу роботу, яку виконує зараз культура, та вручив грамоти і нагрудні знаки найкращим представникам культурної сфери. Навіть у складних умовах воєнного часу місто турбується про те, щоб заклади культури повноцінно працювали на культурній ниві, а їх працівники не втрачали творчого ентузіазму, прагнення радувати і дивувати глядачів та слухачів. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.